Для тих, хто дивується, це восьме серпня двадцять п'ятого року, вересня, вибачаюсь, вересня двадцять п'ятого року. Один із замків Вінницької області. Це говно, так, людське говно. Щоб ви розуміли, засохше. І тут теж е, залікові книжки. Це я тут прибираю пляшки. Е, Щоб ви розуміли, із-за чого у нас іде війна. <clears throat> Ну, для тих, хто дивується. Да, це теж говно під салфе- серветками. От. Щоб ви розуміли, тут були навчальні, навчальні класи якогось аграрного технікуму. Підпалили карту, мапу. Вон трактор. Грамоти, може хтось впізнає. От, е, ви, ви, <laughs> ви, кажу, ви від кацапів не відрізняєтесь нічим. Ні, абсолютно. Я розумію, це може, може зробили кацапи, але це зробили кацапи, які служать в З С У. Ну, такі справи. Щоб ви розуміли, от тут я пообирав. <clears throat> Ну, звісно, скло я не можу прибрати в такий пакет. Пляшки, банки, навіть бачки. Отак.